Що сказав Зеленський в інтерв'ю для Associated Press? Головне за пару хвилин. Перше. Справедливий мир. Будь-які перемовини між США і Росією без України будуть небезпечними не лише для нас, але й для всього світу. Це створить прецедент для безкарності диктаторів. Після вироблення спільної позиції Америки з Україною і Є С можна переходити до розмов з Кремлем. Друге. Контакти з Росією за спиною України. Війна триває, бо Україна втратила сильну позицію через контакти, які відбувалися за її спиною. Росіяни впливають на ситуацію, постійно розмовляючи з американцями. Затримки у наданні зброї відбуваються через страх ескалації, і це грає на руку агресору. Третє. Щодо заяви Марка Рубіо, що війна відкинула Україну на сто років назад. Зеленський хотів би, щоб Рубіо приїхав в Україну і побачив все на власні очі. Деякі наші розробки та технології попереду всіх. Великий внесок у безпеку всього світу – це знання. Досвід цієї війни більший, ніж західне теоретичне навчання. Четверте. НАТО – найдешевший варіант гарантій безпеки. Це прагматичний вибір для України та Європи. Членство – це безпека без додаткових витрат для союзників, адже Україна має власну вісімсоттисячну армію. Крім того, вступ до Альянсу стане гарантією для Росії, що Україна не буде відвоювати свої території без згоди всіх членів НАТО. Альтернативою стане мілітаризація всіх європейських країн поокремо, що кратно збільшить їх витрати. П'яте. Курська операція. Україна зламала плани Кремля щодо вторгнення з півночі, провівши операцію в Курській області. Без цього Суми та Харків могли опинитися під частковою окупацією. Шосте. Допомога Україні. Американці кажуть, що Україна отримала сто сімдесят сім мільярдів доларів. Насправді ми отримали від Америки сімдесят шість мільярдів. Причому не грошима, а у вигляді зброї. Інші гроші – це їх внутрішні програми та навчання. Україна сьогодні не має сигналів щодо зменшення допомоги зі сторони Америки чи Європи. Сьоме. Щодо скандалу в Міноборони. Зеленський підтримав Умєрова. За його словами, міністр оборони має робити все, щоб не зривались постачання зброї. І якщо хтось не підписує контракти, він має виправляти ситуацію. Восьме. Про закінчення війни. Ми близькі до миру, як ніколи з початку вторгнення. Україна робить все, щоб закінчити війну в цьому році. Все буде добре. До завтра.